Охорона праці Хмельницької АЕС АТ НАЕК «Енергоатом» серед пріоритетів діяльності енергетичного підприємства. Значний прогрес з покращення цієї важливої складової виробничого процесу спостерігається протягом останніх кількох років. На високому рівні забезпечення персоналу атомної станції засобами індивідуального захисту, спецодягом та спецвзуттям, проведення медичних оглядів на промисловому майданчику. Значна увага приділяється гігієні праці, промисловій санітарії, облаштуванню робочого місця працівників АЕС. Підприємство повністю виконує взяті на себе зобов'язання перед персоналом, зазначені у колективному договорі компанії. Відповідальність за життя, здоров'я та безпеку лежить на кожному працівникові.
Безпека на кожного нашого працівника, вона залежить тільки від нього самого. Як він застосовує засоби індивідуального захисту, як він виконує ті процедури ремонтні, які прописані, як він експлуатує обладнання, як він відноситься до свого робочого місця, на якому він перебуває постійно, як він сумлінно виконує свої посадові обов'язки.
До Всесвітнього дня охорони праці, який в Україні відзначають 28 квітня, на Хмельницькій атомній станції було проведено ряд заходів.
28 квітня щороку весь світ відзначає Всесвітній день охорони праці. Це не тільки приділення належної уваги до охорони праці, а це і цей день був створений для того, щоб згадати тих людей, які загинули, працюючи на своїх підприємствах, на виробництвах. Хмельницька АЕС не стоїть осторонь, вона постійно розвиває даний напрямок роботи.
З нагоди Всесвітнього дня охорони праці було оголошено конкурс на кращий підрозділ з охорони праці. За підсумками було визначено переможців, яких нагороджено грамотами та подарунками. Лідерів визначили у 4 групах. Найбільше балів у своїх групах здобули електричний цех, хімічний цех атомної станції, відділ контролю металів та служба аналізу безпеки Хмельницької АЕС. Щодо критеріїв оцінки, то враховувався санітарний стан приміщень, кількість виявлених невідповідностей, безпечне провадження робіт, оцінка стану устаткування та інструментів, наявність відповідної документації та наочних засобів, позитивна практика підрозділу. Також при підбитті підсумків обов'язково враховується відсутність виробничого та невиробничого травматизму у підрозділі протягом року. Окрім цього, в межах конкурсу визначили кращі реферати з охорони праці. Цього року перше місце посіла працівниця цеху налагодження та випробування устаткування Катерина Най з роботою на тему «Цифрова охорона праці». Вдосконалення системи охорони праці на Хмельницькій атомній електростанції АТ НАЕК «Енергоатом» продовжуватиметься.